Друзі, я вас всіх вітаю. Зараз зима, сезон сервісних робіт. І в мене, в принципі, теж зараз роботи вистачає, бо, наприклад, літо, весна, осінь, часто ремонти, зимою більше сервісів. Якщо хочете прислати мені котушку на обслуговування чи на ремонт, будь ласка, мої контакти в описі під цим відео. На робочому столі вже частково розібрана, частково обслужена котушка Shimano Sedona. Нема, в принципі, різниці, яка це буде версія. 4000, 2500, C3000, HG, тобто High Gear чи звичайна, то комплектація буде однакова. Але ну, ось така версія. High Gear версія з високим передаточним числом. Передаточне число, увага, 6,2 до 1. Не скрізь вона буде пасувати, тим більше в такому розмірі 2500, але зазвичай на розпродажах вона коштує дешевше. Швидко пробіжимося по параметрам. 4 кг навантаження на фрикціон, тобто яке вона має відтримувати. Сама катушка важить 245 грамів. Знову Shimano почали писати кількість підшипників, які вони ставлять. 3 плюс 1 це обгонна муфта, і за один оберт ручки наматує 91 сантиметр жилки. Ну і місткість шпулі. Типова конструкція, коли Shimano перейшло вже на цей дизайн. А це у нас, до речі, модель 21-го року. Як дізнатися, якого року модель? У кого гострий зір, може побачити, у кого не дуже, беріть лупу і дивіться. На пластикових деталях. От такі от. Зараз спробуємо збільшити. Ну, давай. Так, вибачаюсь, тут пильную за дитиною. Так. За ці звуки в кадрі. Так. Ось кружочок з цифрами. 21 рік, 6 місяць. Модель у нас 21 року. Так, що особливо нам знати про модернізацію котушки? Тільки всього-навсього тут три підшипника, але чим гарна Sedona, що все дозволяє нам її покращити. Нема таких аж занадто складних рішень, як, наприклад, в більш дешевих моделях, де додати підшипники буде складно. Перше, Дуже просте. Маємо розбірний кноп. Відразу прямо з коробки ставимо туди підшипники 4х7 на 2,5. Я, якщо будете брати комплект для модернізації, купляти, є у нас підшипники EZO японські, закриті з двох боків, 150 гривень. І я думаю, десь через тиждень будуть ще німецькі. Ой, забув, як вони називаються, але теж мені не сподобалась якість. Там близько 70 гривень буде ціна за підшипник. Вибирайте самі. Под піньйон, под відому шестерню забираємо втулочку і ставимо підшипник 5х8 на 2,5. Можна поставити шайбу між піньйоном і підшипником, не обов'язково. А в більш дорогих моделях навіщо ставиться тут шайба? Для того, щоб смазка з одного узла не перетікала на інший. Ну, не знаю. Смазка працює тут, шайба стоїть тут, не знаю. Так, що ще? На що ще хочу звернути увагу? Багато хто питає. Мені нарешті приїхали тюнінг шайби, але, на жаль, їхня якість не така, як була раніше. Якість нижче, якість гірша, але, ну, в принципі, можна і з цим, якщо оригінальний тюнінг шайби, ну, реально дорогі. Ці будуть десь у нас по ціні, подивимось, десь 70-80 гривень. І через те, що вони, ну, трохи відрізняються від оригінала, треба буде трохи допрацювати. Зараз покажу вам, будемо розбирати цей вузол. До речі, хочу обов'язково звернути увагу, що цей гвинтик з дрібним кроком різьби, треба відкручувати його тільки гарними викрутками, бо цей гвинтик частіше за все псується. Я замовив з Японії таку викрутку, ну, реально дорога. 30 доларів така викрутка, плюс там ще з мене взяли за розмитнення. Хороша викрутка в цьому місці. Ми починаємо трохи качати, не люфтить вона.
Треба тут докласти зусилля не тільки щоб розкрутити, але і закрутити. Тому дешеві викрутки. Ось в Епіцентрі мені порадили, кажуть, ось якась топ-тул. Краще, що у нас є. Дніпро М, ну, був у мене один день там пробіжатися по київським магазинам, Дніпро М теж люфтило, ну, в Дніпро М я вже не брав. Грос, який я колись купував, мені дуже сподобалося. Цей вже в Україні не продається. Магазин Метизів ще якийсь був в Україні, теж щось не пасувало мені. Тобто, дивіться, скоріше за все, гарні викрутки Вера. Краще буде замовляти десь в інтернеті, навряд чи так знайдете. Отже, достаємо, де це у нас оригінальна частинка. Де це вона тут вже загубилася. Цю таку втулочку, ось вона. Достаємо цю втулочку, дістаємо оцю шайбу. Вони нам в новій комплектації вже будуть не потрібні. Ролик залишається в такій самій орієнтації. Вставляємо туди підшипник. Так він буде ставати жорстко і, на відміну від попередньої версії, треба буде нам додати сюди, ну, в цьому екземплярі, зараз я вам скажу швиденько, скільки ми додали. Аж 0,6. 0,6, тобто 6 шайб товщиною 0,1 мм додали, щоб воно чітко все працювало. Або, ну, відразу можна брати більш товсті шайби. Шайби регулювальні обов'язково для модернізації вам буде потрібні і для кноба заново відрегулювати. Тобто, якщо поставити ту кількість шайб, які були в рідній комплектації, воно може відрізнятися, якщо замінили підшипник. Підшипник номінальний має однаковий розмір, але фактично сотими, десь навіть десятими може відрізнятися, тому треба буде там заново відрегулювати. Тут у нас оця тюнінг-шайба. Додаємо ми 0,6 мм і ось так от. Якщо вам не терпиться, хочете нарешті зробити модернізацію, ті гільзи, прокладки ми чекаємо ще з заводу, я не знаю, Коли будуть тюнінг шайби більш високої якості, ну, мені здається, десь через місяць ця справа буде вже закінчена, можете замовляти. Хто хоче зекономити, просто додавати шайби, можете так от купити. Все, цей ролик чудово обертається. Ну, ось така конструкція. До речі, котушка ця попала мені на робочий стіл з тієї причини, що було зламане оце от у нас пластикове плече. Маю багато запчастин, і пластику, і інших деталей. Якщо вам щось потрібно, можу, в принципі, відправити вам окремо запчастину. Не обов'язково відправляти катушку мені на ремонт. В принципі, ці моделі не так тяжко і відремонтувати. Не забудьте купити для модернізації шайби для регулювання люфту в плечах ротора. Тут будуть у нас шайби 5 на 7, знову ж товщиною 0,1. В цьому екземплярі в мене пішло одна шайба з цього боку і дві шайби з цього боку. Не докручувати гвинтик, якщо він там щось підтармажує, підгальмовує, не треба. Все має бути закручено добре. Ну і якщо міняєте підшипники на ведучі шестерні, обов'язково треба буде взяти, бо, ще раз повторю, може трохи відрізнятися від того, що вийшло. Якщо трохи катушка попрацювала, має вже більш чорну смазку, а це, до речі, дивіться, як красива смазочка. Я думаю, це оригінальна смазка Shimano. Якщо катушка більш-менш попрацювала, то треба буде там теж заново відрегулювати. До речі, Sedona, на відміну від Сахари і більш дешевих моделей, тут вже має твердосплавну шестерню. Вона не цілком твердосплавна, тільки оце коло. Так, ну ось все. Відмиваємо ми. За запчастини я вам сказав. Ну і від вас реакцію. І до зустрічі в наступних роликах.